Захід України оговтується від потужних злив. Найбільше лиха дощі завдали Івано-Франківській і Львівській областям. Там ллє уже третю добу поспіль. Особливо небезпечно на Франківщині. Напередодні звідти евакуювали 300 людей. В області підтоплена майже 1000 будинків і стільки ж господарських споруд. Під водою опинилося понад 30 гектарів землі. Селяни бідкаються, що пропала уся городина.
То все, немає на городі нічого. Все вимокне, а потім намул зверху і все.
Мешканцям Львівщини також не переливки. Там від дощу найбільше натерпілися Старосамбірський та Сколівський райони. З гір несуться селеві потоки. Один із них змив з дороги авто, в якому їхала жінка з маленькою дитиною. На щастя, вони не постраждали. В іншому селі на колію впало дерево. В результаті з рейок зійшов вагон товарного потягу. Це на деякий час паралізувало рух в Ужгородському напрямку. Про те, як виглядає ситуація зараз, Інтеру телефоном повідомив керівник Центру пропаганди обласного управління МНС Павло Василенко.
Уточнюється на даний момент інформація щодо нанесених збитків саме домогосподарствам, об'єктам народного господарства. Є інформація про підтоплення житлових будинків, також сільськогосподарських угідь. Ще є обмеження в доїзді близько 5 населених пунктів на Сколівщині, але підрозділи працюють. На завтра ми очікуємо ще значний підйом рівня води на метр-півтора над поточним.